Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри, мир вам. Так, і <clears throat> сьогодні я хотів би, тему моєї сьогоднішньої проповіді – це три короткі заповіді для глибокого життя з Господом. І ми, я хотів би, щоб ми зачитали ці три короткі заповіді, і далі ми будемо розмірковувати над, ці, над цією темою. Отож, відкриємо наші Біблії і в першому в посланні до Солунян, в п'ятому, в першому посланні до Солунян, в п'ятому розділі, шістнадцятий-вісімнадцятий вірш, апостол Павло каже, всім нам відомі слова, такі як «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Друзі, уявіть собі таких три короткі фрази, які можна дуже легко запам'ятати. Навіть дитина могла би ці запам'ятати фрази. Але вони настільки глибокі, що вміщають у собі цілу філософію християнського життя. Апостол Павло не залишає нам якісь, якихось складних богословських трактатів. А він говорить про три прості заповіді, всього три слова поради, які можуть змінити наше життя. Перше – це завжди радійте, друге – це без перестанку моліться, і третє – подяку складайте за все. На перший погляд здається, що як би, людськими силами це виконати неможливо, особливо в умовах війни, втрат, горя, невизначеності. Але саме тут відкривається секрет. Апостол Павло пише, що це Божа воля про нас у Христі Ісусі. Тобто це можливо лише в Ісусі Христі і через дію Святого Духа. Але ж перша заповідь каже, що завжди радійте. Що означає ця заповідь перша? Вона говорить, що радість – це не якась, не якісь поверхневі емоції чи веселощі, це стан серця, нашого серця, яке знає, що Бог керує моїм життям. Навіть якщо зовні десь знаходимо, десь і темрява зовні. Але апостол Павло не закликає нас завжди бути в хорошому настрої. Радість у Біблії – це, як я казав, не поверхневий сміх, а глибоке відчуття впевненості в Бозі.
Вона не залежить від обставин, а від нашого зв'язку з Господом. Радість у Христі не залежить від того, чи все в житті йде добре. Вона народжується з усвідомлення Божої присутності і надії, яку ми маємо в ньому. Це якраз є внутрішній, внутрішня впевненість у Божій любові, яка не зникає через обставини. І є такі приклади, біблійні приклади. Ми знаємо, наприклад, що Давид у пустелі, який був, коли був переслідуваний царем Саулом, у своєму псалмі в шістдесят другому, восьмому вірші, він писав: «Бо ти був мені поміччю, і в тіні твоїх крил я радітиму». Дивіться, він радів не тому, що був десь у какому-то, у якомусь комфорті, так, а тому, що був, що Бог якраз був його захистом. Пам'ятаєте, апостол Павло у в'язниці також закликав, він писав до Филип'ян в четвертому розділі, четвертому вірші: «Радійте завжди в Господі». Дивіться, він також не втікав від реальності, а, але бачив те, що Господь навіть у кайданах перебував з ним. І його кайдани, якраз кайдани не змогли скасувати його дух, дух апостола Павла. Є ще один такий приклад із один віруючий брат на, на передовій мені також розказував, що на передовій один солдат грав на, на дуже такій старій гітарі, і всі навколо співали християнські пісні разом з ним. Але навколо були вибухи, холод, темрява. Але в цей момент на позиції, де вони були, наповнилася, ця позиція наповнилася світлом і теплом. Чому? Тому що радість прийшла не від обставин, а від Божої присутності, яка була з ними. Хотілося б також дати таку практичну пораду, щоб ми починали кожен день із таких якихось, якихось трьох таких маленьких подяк. Це можуть бути дуже прості речі. Такі, як помолити, по, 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 поблагодарити за, за життя, за хліб, за ковток води, десь за сонячний промінь. Бо радість, вона якраз росте з вдячності, навіть якщо це якась маленька дрібничка.
Але, брати і сестри, як цю радість зберегти? Як не дати їй згаснути? І ми бачимо якраз відповідь у другій заповіді. Тримати якраз постійний зв'язок із джерелом цієї радості. І друга, друга заповідь каже нам без перестанку моліться. Що це означає для нас, ця заповідь? Молитва – це не лише час, коли ми стаємо на коліна. Це важливо, ми це робимо потайка від, ну, з, з Господом, коли общаємося. Але це постійний, це повинен бути також і постійний діалог із Богом, який триває весь день. Це якраз свідомість того, що Він поруч у кожній нашій справі. Дивіться, пророк Неємія перед тим, як відповісти цареві, помолився дуже короткою молитвою. Він, як сказано в Неємії, в другому розділі, четвертому вірші, він помолився до Бога небес. І це була дуже коротка, але щира молитва. Ми, ми знаємо також, що і Ісус Христос, наш Господь, постійно відходив на молитву навіть у найнасиченіші дні, коли в нього були. І ще один приклад із, із життя. Той же воїн, брат, якого я спілкувався, він також зізнався мені. Він казав мені, що перед кожним виїздом, він каже, я кажу: Господи, збережи нас. І він казав мені, що це, знаєш, моя найкоротша молитва. Але я знаю, каже він, що Господь чує. Це і є життя у молитві. Я хотів би також дати таку практичну пораду. Протягом дня кілька разів на хвилину зупиняйся і промовляй коротку молитву. Господи, я тут, або дякую, або проведи мене, дай сили, будь зі мною. Знаєте, це допоможе жити у свідомій присутності Божій. Тож нехай справа починається з короткого погляду вгору. Ви знаєте, як ото, як військовий на фронті ніколи не відключає рацію, бо це дуже важливо, щоб чути накази і мати змогу викликати, викликати допомогу, так і ми не маємо втрачати цей зв'язок, зв'язок із Господом. Отже, молитва – це постійний діалог із Богом, який триває протягом всього дня.
Але коли ми живемо в молитві, то наше серце стає здатним побачити причини для подяки навіть серед якихось труднощів. І це веде нас до якраз третьої заповіді, яка говорить про подяку складайте за все. І що це означає? Що це означає для нас? Дивіться, апостол Павло тут не каже, що радійте з біди або чи дякуйте за якесь зло. Ні, він каже, дякуйте у всьому. Ми дякуємо не за зло, а за Божу присутність і роботу навіть у важких обставинах. Це якраз вміння бачити Божу руку навіть у випробуваннях. Дивіться, апостол Павло і Сила, коли були у в'язниці, вони співали гімни. І що ми побачили? Бог відкрив кайдани дії святих апостолів. шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш можете прочитати. Або ви пам'ятаєте, Йов, скільки було в нього втрат, дуже багато втратив. Але після втрат що він сказав? Він сказав, Господь дав, Господь і взяв. Нехай буде благословенне його ім'я. Одна сестра, коли вийшла, евакуювалася з прифронтових ділянок, розповідала, що у селі, де вона була, після обстрілу люди залишилися без світла і води. Вони зібралися в підвалі церкви, і от ось одна бабуся сказала дуже прості слова. Дякувати Богу, що ми живі і можемо бути разом. Ці слова змінили атмосферу, в якій вони були. Атмосфера від страху, який вони мали, до надії. Також практична порада для нас, для кожного з нас, щоб ми у важкі хвилини могли запитати, а за що я можу дякувати Богу прямо зараз? Це може бути за те, що залишилися живі, за те, що поруч є друзі, які можуть допомогти. Саме головне – це те, що Бог дає надію і силу. І саме головне – це те, що Христос вже переміг, переміг гріх і смерть. Отож, подяка не скасовує болю, але відкриває серце для Божого миру. І наостаток коротко, короткий висновок, для, щоб ми запам'ятали.
ці три заповіді. Отож ми бачили з вами три Божі заповіді. Перша – це радість, яка нагадує, що Бог є наш скарб, що, що Він є завжди з нами. Друга – це молитва, яка тримає нас у Його присутності, щоб не втратити із, із ним зв'язок. І третя заповідь – це подяка. Подяка, яка змінює наше серце і відкриває очі на Його доброту, бо Його любов і план більші за будь-які обставини. І це не є якийсь тягар для нас, а це Божа воля, це благословіння у Христі Ісусі. Отож той, хто живе так, має сили вистояти навіть у складні часи, у часи війни і темряві. Амінь. Давайте помолимося, у кого є на серці, я закінчу.